Які вже
Ми зараз, ми зараз з вами знаходимося в одному із будинків е, з Святошинському районі, де сьогодні вночі, в другій ночі, в другій ночі е, частини камікадзе дрону впали на будинки.
чи, чи не
Хочу сказати, що це була наймасовіша атака нашого міста за під час військових дій. тридцять шість, більше п'ятдесяти дронів, майже шістдесят дронів вилетіло в напрямок України, тридцять шість з них були в напрямку нашого міста. Хочу подякувати нашим протиповітряним силам, які збили всі тридцять шість дронів. Частина цих дронів, осколків впали на будинки і пошкоджили будинки, житлові будинки в деяких районах нашого міста. Слава Богу, ніхто не загинув, але п'ять людей отримали травми, двоє з них до сьогоднішнього дня знаходяться в лікарні. Зараз пошкодження, які зазнали будинки, газопроводи, в школи, дитячі садки, куди уламки цих дронів впали. Я ще раз хочу наголосити, дякую протиповітряним силам. Якщо б вони не працювали, то пошкоджень і жертв було б кратно, кратно більше в нашому, в нашому місті. Але ми бачимо, це мета взагалі загнати українців в депресію. І я ще раз хочу повторити, Путіну, от ми бачимо ці наслідки, Путіну ми не потрібні. Мета з агресора кожен з нас. Мета агресора для того, щоб привести в паніку, для того, щоб депресивний настрій був у українців, щоб ми своїми е, речами кудись поїхали, залишили їм е, територію, яку прагне Путін. Путіну потрібна Україна без українців. І це підтвердження того, що чергове підтвердження того, що зараз відбувається і в Україні, і в столиці України.
По жертвах можете?
Яка допомога буде?
По жертвам я хочу сказати, дякую нашим протиповітряним силам. Сьогодні жертв не було. На жаль, було травмовано п'ять е, мешканців нашого міста. Двоє зараз знаходяться в лікарні, один з них прооперований, стан стабільний, загрози життю немає. Слава Богу, нашим і дякуючи нашим військовим, всі тридцять шість дронів, які сьогодні були в напрямку нашого міста, були збиті.
Кажуть, напрямку центру летіли дрони, це вірно?
Всі дрони летіли в напрямку центру з різних сторін, вони міняли свій курс. Кінцеві цілі ми не знаємо, але я одне можу сказати, кожен з нас, кожен з українців це є ціллю агресора.
Яка допомога буде надана е, власникам цих квартир, де вони розселені?
Я можу зразу засвідчити, що місто надавало і буде надавати всю допомогу для того, щоб якмога швидше відновити будинки, для того, щоб люди могли вже нормально повернутися в свої будівлі і нормально повернутися до нормального життя. Зараз комісія зробить аналітику для того, щоб ні в якому разі не було пошкоджено несущих конструкцій будівлі. Якщо після конструк... після перевірки ми зразу миттєво будемо вже вступати в роботу і в максимально короткі сроки зробимо все для того, щоб відновити нормальне життя тих людей, які постраждали.
Що з власниками конкретно цієї квартири?
Mayor, short statement in English.
Вони поранені, тобто також, тобто що з власниками конкретно цієї квартири?
Е, люди з цього будинку також поранені, знаходяться в лікарні, і... але дякуючи нашим протиповітряним силам, ніхто сьогодні вночі в нашому місті не загинув. Дві людини зараз знаходяться ще в лікарні, одна людина прооперована, п'ять людей отримали поранення, загрози життю з жодного з поранених немає.
Short statement in English, if possible, please.
Uh, right now we're in the apartment of one of the buildings. Uh, today was one of the massive attacks to our hometown.
Зараз Віталій Кличко відповідає на питання європейських, а також міжнародних засобів масової інформації на англійській, англійською мовою.
Uh, twenty-six kamikaze drones uh, flying directly in our hometown. And uh, thanks to anti-missile system, everyone was shut down.
Покажіть, будь ласка, оператори.
And uh, five people was uh, taken injuries, uh, uh, two people right now in uh, hospitals, but nobody is died.
Подивіться, що взагалі тут сталося, і ці наслідки просто щоб зафіксувати.
It's very important. Uh, it's the goal of uh, aggressors, every one of uh, Ukrainian citizens, uh, and uh, people need Ukraine without us, without Ukrainians.
Подивіться. Оператори, зверніть увагу на такі там фотографії цієї сім'ї. Ми потім більш е, крупніше і детальніше покажемо вам.
And that we see uh, during the war, is uh, more than four hundred apartments building was destroyed, and more than eight, uh, eight hundred building was uh, also destroyed.
Там фотографії жінки, дітей. Сім'я тут жила.
And uh, more than one hundred sixty people was killed uh, during this war, in just our citizens, in our hometown. Uh, today, nobody died and five people taking injuries. Uh, two people right now in the hospitals. Uh, the situation is stable, uh, and doctors told everything under control. We uh, checked right now what happens here and doing uh, as a city, doing everything uh, uh, fast as possible to rebuild the building, and people have to come to normal life.
Thank you.
Uh, Шановні друзі, я прошу вас обережно, будь ласка, це приватна власність, не фотографуйте, будь ласка, приватних речей, ніяких фотографій. І зараз прохання, зможете е, покинути зараз квартиру. Дякую вам.